Журналісти телеканалу «Чернівці» невтомно продовжують розповідати про те, як чернівчани та гості міста святкують День міста. Наразі ми перебуваємо на Турецькій площі і, як вже зазначалось раніше у наших включеннях, за кілька хвилин відбудеться відкриття мостику кохання. Як ми бачимо, перша пара, перші молодята вже стоять на цьому мостику, і за кілька секунд ми з ними і спілкуватимемось. Що ж, поки що офіційного відкриття мосту кохання не було, але я думаю, що це дуже навіть символічно, що першими на нього встала подружня пара, молоді чернівчани, які вирішили одружуватися в День міста. Вітаю вас з Днем міста і з таким великим днем у вашому житті. Скажіть, з яким настроєм ви сьогодні цей день переживаєте?
З хорошим дуже.
Дуже з хорошим.
Ви стоїте на цьому мостику кохання. В Чернівцях ще не було таких мостів, і він з'явився вперше. Ви вже встигли загадати бажання?
Звичайно.
Як він виглядає, як ви взагалом оцінюєте таку ідею?
Нам він дуже подобається, і ми дуже раді, що його поставили, тому що багато закоханих пар може сюди прийти, фотографуватися, і в них буде якась пам'ять про місто і взагалі про те, що вони тут були.
Ну, напевно, ви повинні усвідомлювати, що ви стали історичною парою, адже ви перші молодята, які стоять на цьому мостику. А якщо не секрет, скажіть нам, про що от ви зараз найбільше вдвох мрієте в цей момент вашого життя на цьому мостику?
Не знаю, напевно, про те, щоб прожили досить щасливо і були у нас діти і так далі. До старості, щоб до 50 років і далі.
Дякую вам. Сподіваюся, цей мостик у цьому також посприяє. Щасти вам!
Дякую.
Мости кохання існують в багатьох містах України, зокрема в Києві, Одесі та Львові. Нарешті такий з'явився і в Чернівцях. Наразі ви його вже мали нагоду бачити. Він стоїть на Турецькій площі, але це не буде його постійним місцем, так?
Однозначно. Кожного року наші ковалі дарують місту якусь родзинку. Це ровер, це коло друзів, це карета біля ЗАГСу. Це ми теж пропонуємо поставити біля ЗАГСу для того, щоб своє життя молодята розпочинали це саме через місточок кохання, щоб воно їх супроводжувало по життю, щоб воно було міцне, як це залізо, щоб воно було приваблювало. І ця ініціатива спілки ковалів Чернівецької області, зокрема Андрія Хорта, Я думаю, що кохання не має меж чи території Київ, Одеса чи Чернівці. Кохання – це є притаманно кожній людині, і тому ми хочемо, щоб наші люди кохалися, щоб наші люди були добрими, любили один одного, щоб вони милувалися не тільки старими окрасами Чернівців, а й новими, які з'являються щороку, за що ми дякуємо нашим ковалям.
Наскільки я знаю, над цим мостиком працюють не тільки чернівецькі ковалі, а й гості з Києва.
Не тільки з Києва, з Івано-Франківська, з районів області. Це традиція ковальського мистецтва, коли гості ковалі приїжджають один до одного на свята, вони обов'язково щось мають зробити, щось залишити на згадку про себе. Тому однозначно на кожній конструкції, яка стоїть в місті, є деталі, які зроблені нашими гостями, в тому числі і сьогоднішні. Ви бачите, вони привезли, і сьогодні їх будуть встановлювати, долучати до цього місточка.
Дякуємо вам, вітаємо вас з Днем міста.
Дякую всіх вам, гараздів і побільше добра, щастя і любові. Зустрічайтеся на цьому місточку.
Ідею створити у Чернівцях міст кохання запропонував чернівецький коваль Андрій Хорт. Вітаю вас з Днем міста.
Дякую вас так само з Днем міста.
Скажіть, будь ласка, як ви дозріли до цієї ідеї? Відомо, що такі мостики існують в інших містах, але вони не створювалися спеціально, а мостами кохання називали старі мости, де люди вже довгий час пересувалися, чи, можливо, це навіть мости автомобільні. А тут от вирішили зробити спеціальний мостик.
Ну, ідея як сама виникла недавно, але справа в тому, що вже в процесі виконання цього мостику було вирішено, що він буде стояти біля нашого центрального ЗАГСу. Ну і, само собою, він буде виконувати функцію того мостика кохання, який йому і належить.
Символічно ковалі намагалися на ньому зобразити усі елементи, які би майбутнім чоловіку і дружині, молодятам пророкували щастя чи достаток. Можете розповісти про найцікавіші елементи мосту?
Ну, дивіться, сама ідея цього мостику полягає, ну, саме створення цього моста йде, ну, тобто має два початки. Є от чоловічий, це класичний стиль, і є другий початок, зроблений в стилі модерн. І вони єднаються між собою. Тут є і місцеві ковалі, і ковалі, які долучилися вже до нашої справи, тобто вони кують балясини і зараз, і привезли з собою. Вони зобразили символічно. От є навіть жінку, дехто з франківських ковалів хлопці зробили жінку.
Так, ми можемо й до неї ближче підійти.
Якщо так, от. Ця жінка така собі своєрідна.
Вона ще не прикріплена, всі деталі ще не прикріплені.
Так. Всі деталі не прикріплені, бо тому що вони будуть монтуватися вже безпосередньо в майстерні, а виконуються тут або дехто привіз з собою.
Ви відчуваєте за собою відповідальність, що саме на цьому мостику, на мостику вашої задумки стоятимуть чи не всі молодята чернівчан?
Ну, будемо мати надію, що це буде в першу чергу приємно не тільки для мене, а для тих, хто приймав участь в цьому всьому, бо тому що тут були задіяні, ну, так би сказати, всі кращі ковалі Чернівців і наші друзі і колеги з Франківська, з Тернополя, з Києва.
Ви хотіли закцентувати увагу ще на кількох деталях. Зокрема, отут можемо побачити так колодку.
Так, от дивіться, це ковальська фірма «Арма» франківська. Виготовили таку специфічну балясинку для того, щоб закохані могли чіпляти сюди колодки. От вони вже першу таку умовну колодочку причепили.
А якщо не вистачить цих дірочок?
Ну, якщо не вистачить дірочок, будемо робити свіжий мостик.
Дякуємо вам за таку гарну ідею і гарного вам дня міста.
Дякую вам так само.
Планується, що вже наступного тижня міст кохання з'явиться на вулиці Ольги Кобилянської, де і буде його постійне місце. Кохайте і будьте коханими, а журналісти Чернівецького репортеру та телеканалу «Чернівці» продовжуватимуть розповідати вам про найцікавіші події, що відбуваються сьогодні в рамках святкування Дня міста.